Друзі мої, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Наступила моя улюблена пора року – це літо, спека і жара. Я обожнюю жару і підготувала для вас підбірочку крутих засобів, крутих текстур для догляду за обличчям, які підійдуть на цю жарку пору. Тому що це дійсно, ну знаєте, іноді дискомфортно наносити на себе оці кілька шарів косметики, не хочеться нічого абсолютно не відчувати, хочеться щось таке легке, супер невагоме на вашому обличчі, щоб це давало свої результати, ефекти від нанесення, але не відчувалося, не обтяжувало, не додавало дискомфорту. Підбірка буде корисна всім типам шкіри, тому що я намагалася підібрати все, що підійде і для сухої, і для супержирної, і для проблемної, тому я сподіваюся, що вам буде корисно. І якщо маєте бажання, дивіться далі це відео, і я вам бажаю приємного перегляду. І починаємо ми цю підбірку із очищуючих засобів, які підійдуть для всіх типів шкіри, тому що вони є досить універсальними. Навіть якщо у вас сама суха шкіра, ця умивалка ні одна, ні друга не пересушить вам обличчя додатково. Навіть якщо у вас супержирна шкіра, ця умивалка все рівно прибере цей жирний блиск і відчуття свіжості та очищення буде відчуватись на вашому обличчі. І перша – це умивалочка від CosRx. Я думаю, що всі її знають, та як мінімум я на своєму каналі вже її показувала кілька разів. Це у нас Love P H Good Morning Gel Cleanser. І це щось, що має дійсно приємну таку гелеву текстуру, класно знімає залишки макіяжу, якщо використовувати ввечері, класно знімає залишки нічного догляду, якщо використовувати зранку. Так, вона написана, що типу на ранок, і це дійсно круто. Просто вона от прям така, знаєте, освіжаюча. Ви умилися зраночку цією умивалочкою, і ваше обличчя одразу свіже. Але, тим не менш, це не означає, що її не можна використовувати увечері, скажімо. Досить універсальна, приємна, класна умивалка, яка підійде всім типам шкіри, так само, як і наступна. Наступна від бренду Beauty of Joseon, і я думаю, що деякі з вас могли її згадати, тому що я її колись вже показувала. І це у нас Green Plum Refreshing Cleanser. Яка ж вона потрясна. Насправді я її також використовувала зранку, тому що вона дає якраз таки оце відчуття свіжості, відпочившого свіжого обличчя. Коли ви вмиваєтесь, ви одразу виглядаєте досить таки, знаєте, однорідний тон обличчя, у вас немає ніяких там ділянок, які пересушені, немає ділянок, які недоочищені, пори чистенькі, все красиво, тон шкіри однорідний, в залежності, звісно ж, від того, що який основний догляд ви використовуєте, але тим не менш досить гарна універсальна умивалка, яка, знову ж таки, має гелову текстуру і підійде абсолютно всім типам шкіри. Якщо ви маєте супержирну шкіру, наступне комбо підійде вам точно. Я би радила використовувати щось типу тонерів, лосьйонів, якихось отаких от есенцій, текстур, які мають Ну, майже водичка, але трошки загущена. У мене є ось така от кремова есенція від бренду Mary and May. Це у нас Blackberry Complex Cream Essence. Знаєте, вона призначена для сяйва шкіри, і це дійсно щось завдяки от просто вода, вона тут її треба змішати, скалапуцяти, і у вас буде однорідна отака от текстура, водичечка, ви її наносите на долоньки, розподіляєте і прибиваючими рухами наносите на ваше обличчя. І цього зволоження для жирної шкіри буде більше, ніж достатньо. Повірте мені, що ви навіть не захочете в жарку пору наносити ніякий крем зверху. ес пі еф довес-, до-, доведеться вам нанести. Так от, якщо, от, наприклад, не беремо до уваги зараз ес пі еф, ви знаєте, що його потрібно використовувати. А в цілому є ось таке от комбо, яке класно спрацює для тих, хто не любить наносити тональні основи. Наприклад, використовуємо умивалочку, наносимо ось цю от кремову есенцію, яка дасть вам достатнього зволоження для того, аби шкіра відчувала себе комфортно, але при цьому не перегружено. Далі ми наносимо свій звичний ес пі еф і закриваємо все це кремчиком від бренду доктор Jart Cicapair. Я його показувала. Е, мені здається, в антифаворитах. <laughs> Да, це дійсно так, його дуже гарно треба змивати. Він може забити пори, якщо погано очищувати шкіру після його нанесення. Майте це на увазі. Але, тим не менш, це ось така от зелена каша, жижа, яка сподобається далеко не всім, але який, блін, гарний фініш це дає на обличчі. Ви його наносите тонесеньким шаром, розділяєте це, оця зеленка ка-, зелененька кашка перетворюється у щось таке, що підлаштовується під ваш тип шкіри, і вам не захочеться наносити навіть тональну основу, якщо у вас сильно проблемна шкіра. Ну, я не знаю, знаєте, це треба пробувати. Якщо ви нормально відноситесь до того, що у вас видно на обличчі може бути якісь почервоніння, заради Бога, я ось, будь ласка, дивіться на мене. У мене є деякі запалення, які, ну, я не намагаюся їх супер перекрити навіть для відео. Чому? Тому що я нормально відношуся до всього цього. Ну, бувають і такі випадки, ну, бувають прищі, та ради, заради Бога. Ну, якщо чесно, просто використовуйте свій звичний догляд, який допомагатиме вам боротися з цими недоліками, а от в плані от якогось візуального перекриття, оцього от буде більше, ніж достатньо, особливо, якщо у вас нормальна шкіра і таких проблем немає. Спрацює дуже класно. Я не хочу сказати, що це не підійде сухій, нормальній, там іншим типам шкіри, але найкраще, мені здається, оце от комбо спрацює для жирної шкіри. Я зазвичай показую вам корейські засоби, і дійсно це так, я дуже люблю корейську косметику, але це не означає, що окрім як у Кореї, то більше немає ніде нічого купити. Давно забутий мною Супер такий, знаєте, давно <laughs> він уже вийшов, але я давно його не показувала. Це геній зволоження від бренду L'Oreal. Я дуже любила цей гель. Знову ж таки, власницям комбінованої жирної шкіри це дуже сподобається. Я знаю дівчину-власницю сухої шкіри або схильної до сухості, яка також любить цю версію гелю. А чому? Тому що він дає супер мінімальне зволоження і легкий такий ефект на обличчі, що ви нанесли догляд, який не відчувається, при цьому дає вам оце от помірне легке зволоження, якого достатньо для жирної сто відсотків шкіри, для комбінованої сто відсотків шкіри, я маю сама таку, для сухої по вашому власному відчуттю. Якщо ви будете далі наносити ес пі еф, то це сто відсотків буде з головою. Достатньо тут отака от помпа, достатньо великий об'єм, сімдесят мілілітрів, легка гелева текстура, яка дуже швидко поглинається нашим обличчям, нашою шкірою, не ви-, ніяких липких оцих слідів, нічого такого немає. Супер класно лягає на нього макіяж. Як база під макіяж, отак от слугує. Ну от чесно, я просто, якщо радити щось із такого мас-маркету, я би порадила спробувати, як мінімум спробувати. Це не дуже дорого, хоча L'Oreal зараз, блін, реально не дешевий. Ну, по факту, це те саме, що і Корея по ціні. Ну, тобто тут уже, знаєте, ціни на все дуже високі, тому, ну так. Але у мене ще є для вас один крутий засіб із корейських, який досить бюджетний, навіть якщо порівнювати з іншими корейськими засобами. І це кремчик, крем-гель від бренду Elizavecca. Знову ж таки, в основному підійде для комбінованої і жирної шкіри, і обіцяю далі покажу вам те, що підійде для суперсухої. Це у нас Aqua Hyaluronic Acid Water Drop Cream. Це, знаєте, щось, що ніби навіть холодить обличчя. Має гелеву таку текстуру, яка дуже приємно розподіляється на обличчя, яка дає мінімальне, але достатнє зволоження, особливо для комбінованої жирної шкіри, як я вже й сказала, не забиває пори, не відчувається додатковим шаром, дуже легка по своїй текстурі, приємно відчувається на обличчі і класно слугує як база під макіяж. Тобто все те, що в принципі і від попереднього засобу, але ця, цей крем, він ще нижчий по ціні, аніж L'Oreal. Серйозно, да. Я ну, сподіваюся, я знайду всі посилання і залишу вам обов'язково внизу, тому що це дійсно круті е, засоби, які я особисто перевірила на собі. І це дійсно працює. І пообіцяла вам показати щось, що підійде для суперсухої шкіри, але при цьому щось, що не буде її прям сильно обтяжувати. І це крем від бренду ETUDE із лінії SoonJung. Я його показувала вам у підбірках своїх фаворитів, в інших якихось відео, і я дійсно ним дуже і дуже задоволена. Це Barrier Intensive Cream, щось, що відновлює шкірний бар'єр, і це дійсно так, але при цьому цей крем, він ще й такий супер зволожувальний.
Обов'язково він, от, знаєте, шкіра, вона ніби з'їдає його. От якщо вам недостатньо зволоженості, це дуже гарно буде помітно на суперсухій шкірі. Нанесете, нанесете ось цей от кремчик, шкіра ваша просто з'їсть його до останньої краплинки. Відчуття буде дуже максимально приємне, тому що це не щось по текстурі, що буде відчуватися потім, але відчуття зволоженості сто відсотків у вас залишиться. Я власниця комбінованої шкіри, і мені цей крем також дуже подобається. Тобто супер така якась універсальна річ, в залежності від того, що саме ви хочете чи не хочете відчувати на своєму обличчі. По текстурі це щось таке а, кремове, але з легкою текстурою. Крем-гель це не можна назвати, ну тому що це все ж таки ще не гель, але текстура дуже легка по своїй консистенції, це щось максимально таке напівпрозореньке, знаєте, і дуже легко розподіляється, дуже класно лягає на обличчя, дуже швидко поглинається, відчуття зволоженості дає максимально сильне. Власниці проблемної шкіри, всі сюди. Є крем, який дуже гарно буде допомагати вам боротися із недоліками, при цьому давати відчуття зволоженості, не перенавантажуючи ваше обличчя. І це навіть не Корея. Це мій улюблений крем від бренду Avène. Франція, добрий день. Cleanance Hydra, Hydra. Я думаю, що ви його знаєте, якщо дивитесь мої відео. І це крем, який буде допомагати вам боротися із недоліками на вашому обличчі, буде допомагати боротися вам із акне. Він просто підсилює дію всіх активних інгредієнтів, які ви будете наносити до цього, і при цьому давати оцей от завершальний етап, який не дуже відчувається, як, от, знаєте, оці от шари косметики, тобто це все ж таки ще щось легеньке, але яке закриває всі от попередні ваші засоби на шкірі, зберігає всю їхню, ну, подію, дії, дії всі їхні, тобто діяти засоби продовжують на вашому обличчі, при цьому це не створює якусь плівку, а досить легко, невідчутно відчувається на вашому обличчі. Ну, така тавтологія, невідчутно відчувається, да? Мені дуже подобається цей крем, він насправді дуже круто працює, коли у вас подразнена шкіра, коли її треба заспокоїти, коли треба ось от проходить а, там акне у вас, да, яке яскраво виражені якісь проблемні ділянки, ну щось, що хочеться вам от шкіру вашу, так, знаєте, тихо, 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 заспокойся. От вона так якась супер червона, супер подразнена, супер якась така, от і вам аж прям дивитесь на себе, блін, що таке намазюкати? Намазюкайте ось цей от крем. Я дуже раджу від себе спробувати, насправді це щось, що було для мене дуже великим відкриттям. І на літо якраз таки ця текстура, я хоч його використовувала не тільки влітку, але в цілому на літо ця текстура, вона дуже приємна. Ну, тобто це щось, що не відчувається на вашому обличчі, а при цьому працює і дає от відчуття зволоженості, якого абсолютно достатньо буде для літньої пори року. Щось, що обов'язково поїде зі мною на море. Щось, що буде заспокоювати мою шкіру, якщо я, наприклад, трошки десь підгорю. <laughs> Е, сподіваюся, що такого не буде, треба наносити S P F, і цього не буде. Да. Але все ж таки, для того, аби заспокоїти свою шкіру, аби її, так, знаєте, аж охолодити трошечки, ось оце для цього треба використовувати цей засіб. Наступний Beauty of Joseon, і це Red Bean Water Gel із оцею червоною квасолею гель, який дуже легкий по своїй текстурі. Тут аж сто мілілітрів насправді, да, тут, тобто, ну, те, що можна навіть десь трошечки і на тіло намазюкати, <laughs> якщо вам не шкода. Але це дійсно щось, що працює, це дійсно щось, що дає відчуття зволоженості, відчуття охолодженості, відчуття отакого от легкого заспокоєння. Класно працює на шкірі, яка, от, наприклад, там згорів ніс. Клас, супер. Тобто оце, знаєте, як заміна гелям алоє. Я думаю, всі їх пам'ятають і всі їх знають. Але це якась така приємніша альтернатива, як на мою особисту думку. Щось, що можна наносити, знову ж таки, як на обличчя, так і на тіло, якщо вам не шкода. Мені трошечки шкода, але все ж таки, а, знаєте, і щось, що буде давати максимальне відчуття отакої от легкості, зволоженості, гелева текстура, яка досить швидко поглинається, яка не відчувається на вашому обличчі, дає достатнє відчуття зволоженості і заспокоєння вашій шкірі. І щось, що підійде, знову ж таки, для нормальної, для проблемної, для комбінованої і жирної шкіри. Це останній засіб, який я вам покажу у цій підбірці, бренд Mary and May. І це у нас Sensitive Soothing Gel Cream. У складі тут є і олія чайного дерева, і у нас о, готуть... Коротше, знаєте, я вам залишу посилання, ви почитаєте, досить таки багатий склад. І це щось, що має, знову ж таки, досить таку легеньку гелеву текстуру, яка швидко вбирається, практично не містить ніякого запаху, мені здається, взагалі ніякого не містить, дуже швидко поглинається нашою шкірою, віддає от максимально всі оці активні інгредієнти нашій шкірі для того, аби вона боролася з якимись недоліками, при цьому дає оце от мінімальне зволоження, тобто якщо у вас супер суха шкіра, вам може бути цього недостатньо. А от якраз таки всім тим типам шкіри, які я вже сказала, то оце от максимально сильно підійде. Я його почала використовувати в холодну пору року, коли навіть мені оце відчувалося якось так, знаєте, я зрозуміла, що ця текстура мені сподобається сто відсотків літом. І це дійсно так. Коли жарко, коли шкіра хоче щось легке, ось цей от кремчик, крем-гель, вам сто відсотків підійде. Тому що от оце якраз така легка текстура, вона і дозволяє, в принципі, шкірі дихати, от ніби щось, що не додатково не перенавантажує, не закупорює пори, не має оцього відчуття от якоїсь такої сорок п'ять шарів на вашому обличчі, коли і так супер жарко, і з вас тече, і ще й не хочеться додатково просто нічого отак от наносити. Ось кремчик, який буде вам і боротися з якимись недоліками, і давати відчуття мінімального зволоження, і не перенавантажувати ваше обличчя. Сподіваюся, що ця підбірка буде комусь корисною, тому що я вишукувала досить довго такі ці засоби, ці текстури. Я маю комбінований тип шкіри, і я, в принципі, із всім тим, от що в мене є, я всім користуюся. Тобто в певні періоди якогось часу, в певні періоди, коли в мене там якісь е, потреби на, на обличчі є супер такі індивідуальні, да, скажімо, там є запалення якісь. От я використовую всі ці засоби от в залежності від тих потреб. І насправді це все дійсно гарно працює. Якщо це спрацювало на мені, то можна і сказати, що спрацює і на вас. Хоча треба, звісно ж, все пробувати, тому що досить таки все ж таки все індивідуально. Але сподіваюся, що мої рекомендації комусь допоможуть з вибором, наприклад. Тому на сьогодні це все. Я вам щиро дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!